Так, ну що, гарного вечора. Покажу я вам результат, який в мене вийшов на сьогодні, але це ще не зовсім готовий результат, тому що зроблена ще не вся робота. Так, ось такий в мене диван. Постелила я ось такі коврики. Правда, вони ще вирівнюються, бо трохи позагнуті. Треба ще довести вікно до ладу. Його треба ще гарненько вимити, тому що воно було наскільки брудне, особливо підвіконник, що він, коротше, дуже тяжко вимивається. Не знаю, можливо, куплю якийсь засіб інший, щоб він дуже добре вимився. Ну і треба ще тюлі чи, боже, чи занавіски. Я не знаю, я ще поки не вирішила, що я буду робити з вікном. Не хочеться, щоб було якось темно. Так, ось квіти мої. І ось мій столик, це кухонний. Він переїде потім на кухню. Так, це шкаф, який мені склали. Він підсунеться далі туди до стіни і буде відділяти кімнату від кухні. Ну, а там ще купа роботи. Та й таке. Вже буду їхати додому, бо Аделіна говорить, що хоче вже їсти, та я втомилася. Треба за цілий день хоча б якихось ліків випити. Так що всім гарного вечора.